Відповідно, я вас попрошу не мішати. А якщо у когось, а у когось, якщо є якісь є питання, то ті будуть давати нам або відповідні заборони, або ще щось таке, які ми будемо виконувати, якщо такі питання.
Дозвіл на підготовчі роботи. Дозвіл на підготовчі роботи. Декларацію на підготовчі роботи пред'явіть. Свідоцтво на власність ще не дає вам право робити які-небудь дії на цій ділянці. Ви як юрист маєте це знати.
Воно дає право тут навести порядок. Пан Чадей, дуже шкода, що такий рівень секретаря, який не знає, що таке право власності на землю.
Декларацію на підготовчі роботи пред'явіть. Мені, на жаль, мені жаль, що християнин тут готовий людей посилати, щоб штовхали пенсіонерів, погрожували їм. Мені дуже жаль. І ганьба, і соромно за церкву.
Ваша демагогія, вона відом, відома, я не буду на неї тратити зусилля, шкода, що ви позорите таку достойну структуру, як дуже шкода, що такі представники, як ви позорите цю структуру.
Мені соромно, соромно за вас, на жаль. От розкажіть це людям, яких ви б'єте
Обов'язково, ви не переживайте.
А ви церкву святу позорите.
Правоохоронними органами і з ними
Церкву.
Ви тут маєте якусь власність.
розбираються. Будь ласка, не
Маю.
Покажіть документ.
Покажу.
Ну, покажіть.
Ви можете почекати, поки люди розберуться з цим.
Шановна, людина спілкується з правоохоронними органами, будьте добрі, не наші, не заважайте.
Що це таке? З вами не розмовляють. Це ваші такі семінаристи?
Я з вами не розмовляю.
Це ваша надія майбутня така? Вічна.
Будьте добрі, не заважайте працювати.
Коли будете
Не позорте церкву. Нікому не заважає. Не позорте церкву, не
Людина бачить,
готуватися до вічності
крадіть у людей гріх.
людина показує документи, а їй просто получає.
і до зустрічі з Богом, тоді будете питати Господа Бога, хто що робив на цій землі, добре?
Пропоную почекати, хай прокуратура розбереться з приводу
Хай розбереться.
Будь ласка, зачем лізти е, наперед?
законності по вас. І пред'явіть декларацію на підготовчу роботу.
Прокуратура розбирається, ми розбираємося, е, адвокат розбирається. Чого ви прийшли сюди, нагнали таку кучу людей і, і людей тут третіруєте?
Декларацію на підготовчу роботу пред'явіть.
Ви ж свята людина.
Ну, якщо свята, то тоді не кричіть на мене.
А ви що зі мною робите?
А з вами нічого.
У мене батько був священник, ну тоді повинні такі були.
Хай, хай Господь Бог упокоїть його душу, і хай його молитви поможуть вам по житті.
Робимо копію зараз. Декларацію на підготовчу роботу пред'явіть.
Ні, ні, ви робите, я говорю з вашим начальником.
Я зараз визиваю.
Зробиться офіційний запит, і офіційно будуть надані всі відповіді.
Е, е, архітектура вам дала дозвіл тут церкву робити?
В чому тут питання? Ми ще тут не церкву, нічого не робимо.
Декларація на підготовчу роботу. Без декларації не маєте права проводити ніякі дії.
Та ви місяць нам тут за церкву.
Оперативну групу. Ну, визивайте слідчу, хай задокументують, пожалуйста.
Вони хай задокументують. Так декларації у вас немає на підготовчу роботу. Ну що просто всі чули, що у вас немає.
Я тут справа, що немає, про що тут розмова?
Без декларації на підготовчу роботу ви не маєте права навіть тут нічого робити, незважаючи на те, що у вас є свідоцтво.
Нема.
Тебе не тратьте зусилля, це вам не так голоси на виборам особисто вам не буде.
Мені не треба, на виборах своїх я не балотуюся.
Тому що ви людина є фальшива, яка
Слухайте, не говоріть,
Хай я
займається
що людина справедлива, люди знають,
фальшива, дайте декларацію на підготовчу роботу.
демагогією, і в даному
Покажіть декларацію на
який він.
випадку ви
підготовчу роботу.
Люди добре знають.
посягаєте на права тих, хто має приватну власність.
Я захищаю права людей, які тут жили все життя.
Добре.
І ви не боялися Бога, захопили їхню землю.
Що ви кажете?
Покажіть декларацію на підготовчу роботу.
Я думаю, коли ви будете давати пояснення по ваших неправомірних нині діях, то ви будете це пояснити, добре?
Добре.
А ми поки що знаходимося на території, яка належить нам на праві приватної власності.
Конечно, конечно. Покажіть декларацію на підготовчу роботу. Декларацію на підготовчу роботу.
А будівництво тут ніяке не ведеться.
Підготовчу роботу, не будівельну.
І підготовчі ніякі не ведуться.
Не ведуть. Для чого тут двадцять людей прибігли, дерева рубати хотіли?
Робиться за... Сьогодні йде зачистка території, тому...
Немає вашої території, немає.
Покажіть декларацію на підготовчу роботу.